Липень тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого. У космічному протистоянні між ес ер ес ер і США вперше зрівнюється рахунок. Американці висаджуються на місяці. Після парадів для перших космонавтів на Красній площі в Москві американці привертають увагу прямою трансляцією. Прямо на очах у шестисот мільйонів глядачів людина ступає на перше позаземне космічне тіло. Місяць давно став не просто небесним тілом, а сценою для геополітичної вистави. Пряма трансляція з місяця, як спортивна трансляція із сусіднього міста, стає доказом того, що людство може більше, ніж здається, і що програвати боляче, особливо тим, хто, здавалось, вигравав учисту. Космічні перегони між ес ер ес ер і США від початку були не лише технологічними, а й політичними. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому році перший супутник – радянський, у шістдесят першому перший космонавт Гагарін – радянський, перша жінка, перша людина у відкритому космосі – теж радянський. Кремль попереду, Вашингтон у люті. Але Америку вирізняє одна якість – вміння доганяти з розмахом. Програма «Аполлон» отримала шалений бюджет, тисячі інженерів і одну амбітну ціль – обігнати. Всього за вісім років після промови Кеннеді про політ людини на місяць США це зробили. І висадка на місяці стала не лише перемогою в науці. Це був маніфест. Демократія працює ефективніше, коли її дратують. І коли на карту поставлено все, навіть людське життя. А це вже мало відрізнялось від принципів радянської тоталітарної системи. Аполлон одинадцять летів не лише у відкритий космос, а й у відкриту невідомість. Електроніка була трохи потужніша за калькулятор. Місячний модуль – не консервна банка, але запас пального на тридцять секунд маневру. Ніхто не знав, чи вдасться посадка, чи підніметься найбільша в світі ракета, чи взагалі повернуться астронавти на Землю, не знали, але вірили. В овальному кабінеті у президента Ніксона поруч лежали два тексти звернення до нації. Один переможний, інший на випадок трагедії. Але Орел, таким був позивний місячної експедиції, сів. Армстронг виходить і говорить щось про кроки для людини і людства. Не всі розчули, що саме він сказав, але всі зрозуміли, історія сталася просто зараз. І ще невідомо, хто більше хвилювався – пілоти на борту чи планета, яка дивилась трансляцію.
Світ реагує як на диво. Радість у Парижі, сльози у Токіо, овації в Бразилії, а в С Р С Р глибоке зітхання. Газети пишуть обережно, без фанфар і без пропагандистських істерик, бо вперше Америка в космосі попереду. І це боляче не тільки Ц К, це боляче всій країні, яка вважала, що космос – це її персональний підпис у майбутньому. І у школах мовчання, у секретних лабораторіях ступор, а в Луб'янці підозри, хто винен. Тим часом американський прапор на сірому ґрунті місяця став для мільйонів символом тріумфу не просто нації, а системи, і шоком для тих, хто вважав себе обраним. Політ на місяць не лише перемога для НАСА. Це реалізація мрії, бо місяць давно був у книжках, фільмах і навіть піснях. У п'ятдесят четвертому «Fly Me to the Moon» Френк Сінатра співав так, ніби вже мав квиток на місяць. У шістдесят дев'ятому її вмикають астронавти у Аполлоні одинадцять. Пісня мрії звучить у космосі. Голлівуд, серіали, фантастика – усі вже готувались до цього. Мандрівка на місяць тисяча дев'ятсот другого року Мельєса ще у німому кіно, а тепер реальність. Тож світ потребував нової мрії, бо стара стала реальністю. Історії про місяць від Жюля Верна до Боуї раптом стали майже документальними. Але не всі повірили. Конспірологи кинулись у бій. Це знято в павільйоні. Тіні не такі. Прапор майорить, а в космосі вакуум. Хтось звинувачував Кубрика, хтось Пентагон, а в НАСА мовчали. Їм не треба було доводити, у них були ґрунт і каміння з місяця. Теорії змов не вмирають до сьогодні і розквітли з розвитком інтернету. У дві тисячі двадцять четвертому Голлівуд запускає фільм «Fly Me to the Moon». І це історія про те, як можна заробити на тих, хто вірить, і на тих, хто сумнівається. Бо теорії приходять і йдуть, а місяць стоїть або висить. І досі там, де й був. Просто він чекає на новий візит. Сьогодні Ілон Маск будує ракети і мріє про Марс. Китай готує базу на місяці, а НАСА марить про повернення. Ну а українці? Українці мріють переселити туди всіх росіян. Проте місяць знов став далеким. Бюджети малі, політики зайняті, але людство не відступає. Місяць – це не просто камінь. Це дзеркало епохи, символ мрії, яка раптом стала реальністю. І нагадування про те, що іноді достатньо одного кроку, щоб весь світ став трохи сміливішим. Хоча б заради того одного великого кроку для всього людства. Залишається знайти другий сміливий маленький крок однієї людини.